Вау, це будиночки одного кольору челендж. А ось і наші дівчата. У кожної свій власний камінь – алмаз, рубін та смарагд. Давайте почнемо прикрашати наші будиночки. Мені знадобиться ось цей зелений фломастер. Вмикаємо та розфарбуємо будинок. Готово. Ого, непогано. Ну а я маю іншу ідею. Мені знадобиться клей. Капаємо пару крапель на будинок. Чудово, клей можна прибрати. А тепер беремо рубін. Так, цього вистачить. Приклеїмо рубіни на будинок. Вуаля! Прикраса з рубінових сердечок готова. Ну, а мені потрібні мильні бульбашки. Вони і самі по собі гарні. А якщо додати до них алмази, то вдасться надути алмазні бульбашки. Ними я і збираюся прикрасити свій будинок. О, так, ось це краса. Ой, що відбувається? Я зараз провалюсь під землю. Це що, землетрус? Ей, куди відлітає газон? Мені потрібен цей газон. Він чудово виглядатиме на моєму даху. Ну, що я казала? Але це ще не все. Тепер начаклуємо грозові хмари. Чудово! Тепер на моєму даху ростуть квіти та лиани. Вийшло дуже здорово. Ну, не знаю. В мене є ідея краще. Мені потрібна хлопушка. Ну ні, це дуже маленька. Мені потрібна хлопушка побільше. Так, ось це інша справа. І бам! Ого, яка вона потужна! Я падаю! Ой, взагалі-то це було боляче. Хочу швидше подивитися, що вийшло. Неймовірно! Весь дах у сяючому конфеті. Я в захваті. Ох, а я через тебе вся в пилюці, Хлоя. Добре, а що ж робити мені? О, придумала. Клоун, привіт. А можна я заберу в тебе пару яскравих кульок? Звісно, але для початку заплати. Забирай рубіни, віддавай кульки. От, прошу. Ой, здається, я відлітаю. Поки я не улетіла у космос, мені потрібні рубіни. Чудово. А тепер луснемо кульки. І ще одну, та ще. Так, я починаю знижуватися. Клас! Приземлилася м'яко, пощастило. О, я вже на даху і кульки при мені. А це означає, що можна переходити до декору. Отак, здається, вийшло супер. Макіяж ідеальний. О, ні, моє дзеркало. Келі, через тебе моє дзеркало розбилося. Що ти накоїла? Іди. Добре, тоді зробимо от що. Підкинемо уламки і тепер у мене є один великий алмаз. Який же він гарний.
А я вирішила, що моєму будиночку просто необхідна прикраса у вигляді авокадо. Ви тільки подивіться, яке воно миле. Повісимо на двері. Ось так. О, я придумала, як я прикрашу свої двері. Зроблю візерунок вогню. Так, виглядає круто. Тепер можна прикрашати будинок всередині. Це буде ще веселіше. Вау, будиночок Хлої виглядає неймовірно гарно. Деталі з алмазів надають додаткового блиску. А будиночок Келі виглядає неймовірно романтично. Ну а будинок Шели схожий на справжній ліс. Так, свіженько та спокійно. Мабуть, я почну з підлоги. Нехай тут буде лужок, на котрому будуть рости гриби. Клас. Що ж зробити далі? О, ця стрічка наштовхнула мене на одну думку. Зроблю зелене конфеті на стінах. Краса. А ось тут круто буде виглядати неонова вивіска. А тут поставимо смарагдовий столик. Непогано, але світла потрібно більше. Десь в мене була лампа. Ні, цей колір не підходить, цей також. А от смарагдовий в самий раз. Поставимо лампу на стіл та розкладемо навколо неї смарагди. Ось це краса. Цікаво, а що там вигадала Хлоя? О, до мене прийшла ідея. Беремо балончики з срібною фарбою, щоб пофарбувати підлогу. Ви тільки подивіться, як гарно він замерехтів. А тепер мені потрібен стілець. Супер! А на вікно повісимо сяючі шторки. Отак, тут стало набагато затишніше, але я зупинятись не маю наміру. Ось тут повинен стояти стіл у вигляді алмазу. Ну, а стіну прикрашатиме дещо гарне. Так, мої фотографії. Так, ось так. Ох, мені дуже подобається. Ой, мало не забула. Тут лежать мої самі улюблені цукерки у вигляді алмазів. Ну, які ж вони смачні! Просто пальчики оближеш. Начаклую я ще пару прикрас на стіну. Отак, от тепер моя кімната виглядає саме так, як я і хотіла. Можу далі насолоджуватися цукерками. Ну що ж, приступимо. Першим ділом начаклую на підлозі лаву. Отак, виглядає вогняно. А тепер мені знадобиться водяна гармата. Але заряджати я її буду не водою, а справжніми рубінами. Чудово. Приціл, вогонь.
Вуаля! Гарне рубінове серце на стіні готове. Ну а в самий центр я повісю картину з рубінів. Між іншим, це мій автопортрет. Впізнали? Продовжу прикрашати стіни рубіновими поцілунками. Ну що за краса? Сидіти я буду на цьому розкішному м'якому кріслі. Ну і столик тут явно не буде зайвим. На нього поставимо ось цей неоновий світильник. А ще холодильник з моїм улюбленим напоєм. Так, обожнюю коло. Смакота. І яка ж гарна у мене вийшла кімната. Клас. Дівчата, привіт. Привіт, привіт. Ну і спека тут. О, ідея. Треба облаштувати гарне подвір'я. Тут у мене буде ставок. Ох, яка ж гарна прохолодна водичка. От тепер ніяка спека мені не страшна, бо я завжди можу освіжитись. О, а от і кур'єр з моєю посилкою. Ваша, забирайте. Зачекайте, яка ж вона важка. Стійте, допоможіть. Візьміть, будь ласка. Взяти? Так. Ви можете самі все зробити? Звісно, зможу. Але за окрему оплату. Гадаю, цього має вистачити. Це справжні рубіни. Чудово, вже приступаю до роботи. Пляжну парасольку поставимо от сюди. І лежак от сюди. Що скажете? Все чудово, дякую. Пробачте, а можете і мені допомогти з гойдалкою? Я поспішаю. Ну, я вас дуже прошу, будь ласка. Добре, так і бути, але за окрему оплату. Ого, це справжні алмази? Круто! Вважайте, роботу вже зроблено. Ага, ось так. От і все. Прошу. Велике дякую, можете йти. Ну, а тепер трохи почаклуємо. Цій гойдалці явно не вистачає ось такої розкішної подушки. Візьму коктейлі, буду відпочивати. Клас! Дівчата, у нас вийшли дуже гарні будинки. Згодна. І я. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Попереду на тебе чекає ще безліч всього цікавого. Ну а поки що, бувай!